Одного разу сорока зустріла їжачка, який ніс яблука. Сороці теж схотілося почастувати яблуками своїх друзів. Вона запитала їжака, де він їх назбирав. Їжак намалював шлях до яблук, але сорока не знає, як ним користуватися. Допоможемо їй. Покладіть перед собою круг. Праворуч від круга квадрат. Над квадратом два трикутники. Ліворуч трикутників три овали. Сорока нам дуже вдячна, адже тепер вона обов'язково знайде яблуню. Подивіться уважно на картинку, скільки зображено маленьких їжачків. Вірно, чотири. А скільки яблук зображено на картинці? Правильно, чотири. А чого більше, їжачків чи яблук? Вірно, порівну. Із лісу повернулася їжачиха. Наскільки збільшилась кількість їжачків? На один. А чи вистачить усім їжачкам яблук? Як зробити так, щоб їжаків і яблук стало порівну? Вірно, додати ще одне яблуко. Наскільки число п'ять більше, ніж число чотири? Наскільки число чотири менше, ніж число п'ять? Як, не вимовляючи жодного слова, показати, що у вас п'ять предметів? Звичайно, за допомогою цифри п'ять. Пропоную вам пограти в гру. Серед цифр знайти цифру п'ять. Проведіть пальчиком по контуру цифри та напишіть її в повітрі. Скільки вагонів у потязі? Порахуйте. Правильно, чотири. Скільки буде вагонів, якщо я додам ще один?
Вірно, п'ять. Назвіть числа по порядку від одного до п'яти. один, два, три, чотири, п'ять. А тепер назвіть від п'яти до одного. п'ять, чотири, три, два, один. Назвіть число наступне за числом чотири. Як утворилося число п'ять? Ми число чотири збільшили на один. Скільки у нас пальців на правій руці? п'ять. А на лівій? Також п'ять. На якій більше або менше? Вірно, порівну. На правій стільки ж, скільки й на лівій. Сорока поспішає в гості до своїх друзів – їжачка, ведмедика, зайчика та лисички. Скільки яблук для частування їй необхідно взяти? Скільки всього друзів буде разом, якщо вони зберуться? Правильно, п'ять. Діти, з яким числом ми сьогодні ознайомилися? А якою цифрою воно позначається? Вірно, п'ять.